На початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих років комітет управляючих директорів Royal Dutch Shell вирішив з'ясувати, як розвивалися такі ж старі та великі компанії, як Shell, в чому секрет їхнього успіху. Група аналітиків знайшла лише сорок транснаціональних компаній, старших за Royal Dutch Shell, а вона була заснована у тисяча вісімсот дев'яностому році, і докладно вивчила двадцять сім з них. Результати дослідження залишаються закритими й досі. Але керівник проєкту Арі де Гіус згодом написав книгу «Жива компанія». В книзі він сформулював чотири критерії, що об'єднували всі ці компанії-довгожителі. Найстарішу з цих компаній заснував у тисяча вісімсот другому році Елетер Рені DuPont де Немур. Критерій номер один. Ніс по вітру. Компанії-довгожителі, пише де Гіус, незважаючи на брак інформації, вміли своєчасно реагувати на зміни суспільства, тримали носа за вітром і вибудовували стратегію на основі глобального розуміння ділового оточення. Елетер Ірене DuPont де Немур приїхав до США у тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році, у віці двадцяти шести років, разом з батьком та іншими членами сім'ї. Його родина рятувалася від переслідувань французьких революціонерів-якобінців. Батько Елетера, П'єр Самуель DuPont де Немур, був відомим в ті роки ліберальним економістом, який дружив з третім президентом США Томасом Джеферсоном. тисяча вісімсот третього DuPont-старший очолював американські переговори з Наполеоном, що завершилося продажем Сполученим Штатам Луїзіани. У роки реставрації Бурбонів П'єр Самуель повернувся до батьківщини, ставши радником Людовіка вісімнадцятого. В період короткого повторного царювання Наполеона знову емігрував до США, цього разу назавжди. Йому було куди повертатися. До тисяча вісімсот п'ятнадцятого його молодший син Елетер Ірене розгорнув у містечку Вілмінгтон, штат Делавер, успішний бізнес. Фабрика Елетера носила його ім'я DuPont де Немур та виробляла порох. Друзі, мій подкаст не розрахований на широку аудиторію і тому не очікую доходів від реклами. Якщо ви захочете підтримати подкаст, це буде надихати мене на продовження. Інформацію про способи підтримки ви знайдете в опису. І дякую всім, хто вже винагородив мене за мою скромну працю. Сімейна легенда свідчить, що ідея бізнесу виникла у Елетера під час полювання, коли його пістолет дав осічку. Приятель організував DuPont екскурсію на порохову фабрику, де Елетер виявив, що американська технологія далеко відстає від французької. Справа в тому, що виробництву пороху юний Елетер Ірене навчався у самого Антуана Лавуазьє, який очолював французьке державне порохове виробництво. За допомогою батька Елетер купив неподалік Філадельфії ділянку з водяними млинами та завіз із Франції необхідне обладнання. тисяча вісімсот четвертого фабрика виробила першу продукцію. Наступні двісті років компанія існувала в тому ж місці під тією самою назвою. Щоправда, за цей час вона стала найбільшим у світі хімічним підприємством, відомішим під торговим ім'ям «DuPont».
Молода американська держава на початку дев'ятнадцятого століття не тільки активно воювала за свою незалежність і територію, а й не менш активно будувалася. Нобель ще не винайшов динаміт, і порох був головною силою всіх вибухових робіт. З його допомогою пробивали тунелі, рили шахти, зносили старі будівлі, щоб будувати нові. Поголос про високу якість французького пороху DuPont швидко розлетілася країною, і незабаром фабрика була завалена замовленнями. Закріплюючи успіх, Елетер тисяча вісімсот двадцятого досяг статусу офіційного постачальника уряду США. Успіх, однак, діставався компанії дорогою ціною. Незважаючи на прогресивну технологію, на фабриці регулярно траплялися вибухи, працівники отримували каліцтва та гинули. Старший син засновника бізнесу Альфред DuPont, який очолював компанію тисяча вісімсот тридцять сьомого після смерті батька, не витримав напруження і передав управління середньому братові Генрі. Їхній молодший брат Алексіс загинув під час вибуху тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого. Кажуть, Генрі того дня посивів. Чи це так, достеменно невідомо, але відомо, що попри трагедію, батькове підприємства Генрі DuPont не покинув. І справа була не тільки у спадщині. Разом з бурхливим зростанням порохового бізнесу бурхливо росла і родина Дюпонів. Три сини та шість дочок Елетера подарували йому десятки онуків. І скоро всі вони стали дуже багатими людьми. Перші насправді великі заробітки DuPont забезпечила Кримська війна у далекій Росії. тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого британські та французькі війська висадилися біля Севастополя. США дотримувалися нейтралітету, що дозволило DuPont успішно постачати порох обидвом сторонам війни. Статус постачальника американської армії також діяв, і тисяча вісімсот шістдесят першого громадянська війна різко підвищила попит на продукцію DuPont де Nemours енд Company. Генрі DuPont виявився надійним підрядником армії жителів Півночі, тобто республіканців. Не менше сорока відсотків пострілів федералів були зроблені за допомогою пороху Дюпонів. Завдяки перемозі жителів Півночі до кінця дев'ятнадцятого століття DuPont стала однозначною компанією номер один у виробництві пороху і динаміту у США. Це була епоха монополій, коли кілька бізнес-кланів поділили економіку країни у галузях і стали фактичними правителями держави. Дюпони зі своїм пороховим трестом зайняли одне з провідних місць на олігархічному Олімпі разом з Ротшильдами, Рокфеллерами, Морганами та Вандербільтами. Проте ринкова монополія не гарантувала монополію внутрішньосімейну, і тисяча дев'ятсот другого династія ледь не втратила свій віковий бізнес, причому цілком добровільно. Генрі DuPont очолював компанію майже сорок років, перетворивши невелику фабрику на найбільше у світі підприємство з виробництва вибухових речовин. Після його смерті DuPont одинадцять років очолював племінник Ежен DuPont. Коли й тот помер тисяча дев'ятсот другого, спадкоємці вирішили, що з них достатньо вибухів.
Компанія була підготовлена старшими партнерами для продажу за дванадцять мільйонів доларів компанії-конкуренту Laughlin енд Rand. Контроль сім'ї над бізнесом урятував бунт меншості. Формальним приводом була думка трьох молодших партнерів-кузенів про те, що бізнес коштує вдвічі дорожче. Але, можливо, справа була не лише в цьому. Через сто років після переїзду до США Дюпони продовжували називати дітей французькими іменами і шанувати своїх предків. DuPont де Немур була не просто власністю. Ця компанія і була Дюпонами. Заколот проти продажу очолив тридцятидвохрічний П'єр Самуель DuPont де Немур, названий на честь свого знаменитого прапрадіда, який сто років тому перевіз сім'ю до США. До нього приєднався кузен з ще одним традиційним для сім'ї ім'ям Альфред Ірене. Причому батька Альфреда звали так само, як засновника бізнесу – Елетер Ірене. Третього змовника звали більш американським ім'ям – Томас Коулман DuPont. Натомість він був одружений на чотириюрідній сестрі, також праправнучці П'єра Дюпона. Для здійснення, по сучасним поняттям, рейдерського захоплення кузени заснували у Нью-Джерсі холдингову компанію, яку назвали таким самим ім'ям і почали вести справи від неї. Перехопивши контроль над сімейним бізнесом, рейдери не кинули рідню, а запропонували змінити частки у старій компанії на дещо менші у новій. Втомлені від управління бізнесом старші Дюпони змирилися, і молодь, що захопила владу, приступила до революційних перетворень. Спочатку реорганізована DuPont поглинула свого основного конкурента, якому недавно ледь не була продана. Потім настала черга ще сотні дрібних підприємств, і через пару років DuPont контролювала не менше сімдесят відсотків виробництва вибухових речовин у США. Другим стратегічним завданням триумвірат вважав диверсифікацію. Для цього компанія створила дві промислові лабораторії, які негайно зайнялися розробкою невибухових продуктів на основі базової сировини у виробництві пороху – целюлози. Ці рішення дозволили Дюпонам успішно пережити кампанію демонополізації економіки, затіяну президентом Теодором Рузвельтом. тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого рішенням суду DuPont де Немур була поділена на три частини. Виділені з неї підприємства «Геркулес» та «Атлас Повдер» вийшли з-під контролю Дюпонів, але сім'ї вдалося зберегти у себе і лабораторії, і виробництво основних товарів військового призначення. А потім почалася Перша світова, за роки якої DuPont з лишком надолужив втрачене. Обсяги виробництва за рахунок військових замовлень зросли в п'ятдесят разів, капітал досяг одного мільярда. До кінця війни на рахунках компанії накопичилося сто мільйонів вільних коштів. Це понад два мільярди у сучасному масштабі. Наступні сто років DuPont продовжувала чуйно відкликатися на зміни глобальних трендів і в технології, і в політиці. Друга світова війна принесла не тільки новий вал державних замовлень на порох, а й ще один напрямок диверсифікації. DuPont, як головний фахівець з вибухів, була включена до Манхеттенського проєкту, тобто розробки ядерної зброї. Компанія стала головним підрядником з будівництва комплексу для виробництва та збагачення плутонію. За оцінками експертів, за роки Другої світової війни вона заробила понад чотири мільярди.
Війна закінчилася, і величезна корпорація відразу перебудувалася на мирні рейки, не покладаючись на порохові замовлення держави. Повоєнний девіз DuPont – найкращі речі для кращого життя за допомогою хімії. Але згодом хімія потрапила під прицел екологічного руху. DuPont і тут не стала рухатися проти вітру. Коли у сімдесятих роках вибухнула кампанія з заборони фреону, який, до речі, винайшли в DuPont, компанія відразу підтримала противників озонових дірок. І поки конкуренти відчайдушно чинили опір, DuPont вивела на ринок два нові безпечні холодоагенти і розгорнула потужності з утилізації фреону, миттєво захопивши сімдесят п'ять відсотків ринку, що відкрився. Маневр був таким вражаючим, що в пресі поповзли чутки, немов корпорація сама направила екологів на захист озонового шару. Ще через двадцять років компанія знову перепозиціонувалася під новим девізом «Чудеса науки» і знову опинилася на найактуальнішому напрямі глобальних змін світової економіки. Критерій номер два. Терпімість до експериментів. Де Гіус стверджує, компанії-довгожителі переважно уникали будь-якого централізованого контролю над спробами диверсифікації. Ці компанії були особливо терпімі до побічних видів діяльності, експериментів та дивацтв, що розширювало їх розуміння можливостей. Основою бездимного пороху, який приніс компанії перший міжнародний успіх та мільярди прибутків, була нітроцелюлоза. На початку двадцятого століття DuPont створила відповідну лабораторію, яка незабаром дала побічний продукт – лакове покриття для штучної шкіри. Щоб було що лакувати, компанія придбала виробника такої шкіри – фірму Fabrikoid. Це був перший підривний продукт DuPont. Штучна шкіра почала користуватися великою популярністю у новонародженій автомобільній промисловості. Майже всі виробники оббивали нею салони та сидіння. Налагодивши відносини з найбільшими автоконцернами, DuPont знайшла ринок збуту ще для одного типу хімічного виробництва – лакофарбового. На початку тисяча дев'ятсот двадцятих DuPont купила патент на новий продукт целюлози – целофан. Вчені в лабораторії компанії доопрацювали технологію. Плівка стала водонепроникною. І незабаром почалася епоха целофану, що тривала до середини п'ятдесятих, коли його почали витісняти синтетичні полімери. Ідея створювати нові матеріали настільки захопила керівників компанії, що у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому DuPont однією з перших у світі стала фінансувати фундаментальні дослідження, ніяк не пов'язані з бізнес-завданнями. тисяча дев'ятсот тридцятого лабораторія DuPont розробила холодоагент фреон, тридцять першого – синтетичний стійкий каучук неопрен. Ще через чотири роки в лабораторії DuPont вперше було синтезовано монополіамід, який одержав комерційну назву нейлон. А тисяча дев'ятсот тридцять восьмого в дослідному підрозділі, що займався фреоном, випадково було відкрито унікальний матеріал – тефлон, який згодом дозволив DuPont розпочати співпрацю з аерокосмічною галуззю.
До кінця Другої світової DuPont виробляла понад тисячу двісті найменувань продукції. У шістдесятих компанія вивела на ринок ще два легендарні продукти – лайкру та кевлар, остаточно закріпивши за собою звання світового лідера у створенні нових матеріалів. А до двадцять першого століття DuPont без жалю розлучилася зі своїми хімічними підприємствами, щоб зосередитись на біотехнологіях та відновлювальній енергії, і продовжує щороку вкладати у науково-дослідні розробки понад мільярд доларів. Критерій номер три. Розумні інвестиції. Де Гіус. Компанії-довгожителі ощадливі і не ризикують капіталом без причини. Вони намагаються завжди мати вільну готівку, яка дає їм гнучкість та незалежність. Спрямування левової частини прибутку не на виплату дивідендів, а на інвестиції взагалі характерно для сімейних компаній. В цьому сенсі інвестиційна політика Дюпонів була не тільки послідовною, але й відрізнялася особливою стратегією диверсифікації. На кінець Першої світової DuPont мала у своєму розпорядженні вільну готівку більш ніж у сто мільйонів. Половина цих грошей, несподівано для сторонніх спостерігачів, була проінвестована в акції General Motors. В результаті Дюпони отримали контроль над третиною акцій автомобільної компанії, а П'єр DuPont очолив її раду директорів. Відразу після цього General Motors стала найбільшим покупцем фарб, лаків, тканин, які виробляла DuPont для автомобілебудування. Але вигода була двосторонньою. Вважається, що саме розмаїття фарб DuPont дозволило General Motors потіснити на ринку свого головного конкурента – Ford, засновник якої уперто виробляв автомобілі лише чорного кольору. Незабаром General Motors почала приносити прибуток, який можна було порівняти з прибутком DuPont. Посилюючи синергію з автовиробництвом, тисяча дев'ятсот двадцять сьомого DuPont взяла під контроль ю ес Rubber, найбільшого виробника гуми. Після чого General Motors почала купувати більше половини шин для своїх авто у цієї компанії. Зупинити експансію сім'ї змогла лише держава. тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого уряд США змусив Дюпонів розлучитися з акціями General Motors. Наприкінці двадцятого століття DuPont відкрила новий напрямок, який став для розвитку компанії ключовим – виробництво продовольства. Сталося це після того, як дев'яносто дев'ятого до групи увійшла легендарна насінницька компанія «Піонер», чиєю кукурудзою захоплювався свого часу Микита Хрущов. Але, можливо, найважливіше для США інвестиції DuPont зробила не у власний бізнес. Наукоємному виробництву були потрібні науковці, і сім'я почала фінансувати освіту. Дюпони пожертвували мільйони доларів на розвиток державних шкіл Делавера. Ім'ям Дюпонів названо одну з будівель університету штату Делавер, якою родина опікувалася. А найбільше пожертвування сім'ї дісталося легендарному Масачусетському технологічному інституту, випускниками якого були більшість керівників їх сімейного бізнесу.
Критерій номер чотири. Зв'язок поколінь. Де Гіус. Згуртованість означає, що, як правило, керівники висувалися на підвищення зсередини компанії. Вони забезпечували зв'язок поколінь і вважали себе душеприказниками старовинного підприємства. Кожне покоління керівників було лише ланкою у довгому ланцюзі. За винятком кризових ситуацій, найвищим пріоритетом та турботою керівництва було здоров'я підприємства в цілому. Компанія DuPont відповідала четвертому критерію де Гіуса понад півтора століття, а коли перестала відповідати, це стало початком кінця її величної історії. Понад сто років сім'я DuPont безпосередньо контролювала свою компанію. Лояльність завжди цінувалася і у її найманих менеджерах. Першим скарбником, тобто фінансовим директором у сучасних термінах, першим скарбником компанії не з Дюпонів став секретар одного з кузенів Рейдерів Джон Рескоп. Він і був ініціатором інвестицій Дюпонів у General Motors, а згодом контролював фінанси обох компаній. Але невдовзі після Першої світової тріумвірат кузенів розколовся, і на чолі компанії залишився один П'єр DuPont. Однак тисяча дев'ятсот двадцятого він переключився на управління General Motors. Сімейною компанією почали керувати наймані менеджери. Останній з Дюпонів, який очолював компанію, правнук засновника Ламон DuPont Коупленд, вийшов у відставку з посади президента у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. Наступні сорок років представники династії брали участь лише в акціонерному управлінні через раду директорів. І коли пішло третє століття володіння компанією, династія Дюпонів знову, як і сто років тому, втратила інтерес до свого іменного бізнесу. Але цього разу остаточно. дві тисячі першого DuPont потрапила в екологічний скандал. Близько вісімдесяти тисяч американців з Нью-Джерсі, Вірджинії, Північної Кароліни, Міссісіпі та Огайо подали позови через забруднення підприємствами компанії питної води перфтороктановою кислотою, відомою як компонент Сі вісім у складі тефлону. Звинувачення стверджувало, що Сі вісім провокує рак. DuPont була змушена витратити понад триста мільйонів на медичні дослідження та подальше очищення джерел водопостачання, а потім оголосити про припинення виробництва та використання Сі вісім з дві тисячі п'ятнадцятого року. Але скандал не вщух. Позивачі стверджували, що компанія знала про токсичність Сі вісім ще з шістдесятих років і що вина лежить на представниках сім'ї власника, які керували компанією в ті роки. І сталося неймовірне. Дюпони не тільки покинули раду директорів, а й продали контрольний пакет акцій інвестиційним фондам BlackRock та Vanguard. Останнього представника династії, що засідав у раді директорів DuPont de Nemours енд Company, за іронією долі звуть так само, як звали засновника бізнесу – Елетер Ірене DuPont.
Компанія, що перестала бути сімейною, відразу стала об'єктом атаки фондових спекулянтів. Навесні дві тисячі п'ятнадцятого інвестиційний фонд «Тріан» мільярдера Нельсона Пельца скупив близько трьох відсотків акцій. Після цього Пельц зажадав запровадити у раду директорів своїх представників, щоби розділити компанію на частини і різко знизити витрати, зокрема на фундаментальні та прикладні дослідження. Бій Пельцу дала Елен Кулман, S E O DuPont, яка віддала компанії двадцять сім років і була майже членом сім'ї Дюпонів. У статті, присвяченій боротьбі Кулман з Пельцем, Fortune у червні дві тисячі п'ятнадцятого року написав: «Нова реальність полягає в тому, що на найбільші компанії все більше впливає новий набір босів, нечисленний, який працює в основному за лаштунками. Вони є найбільшими великими інституційними інвесторами, найбільшими керуючими активами. Разом вони створюють новий порядок великих корпорацій і навіть змінюють спосіб функціонування капіталістичної системи». Вже у вересні дві тисячі п'ятнадцятого боротьба з новими акціонерами була програна. Кулман заявила про відставку з усіх постів у DuPont, а вже у грудні компанія DuPont та Dow Chemical оголосили про майбутнє злиття. Угода була закрита тридцять першого серпня дві тисячі сімнадцятого, але злиттям реорганізація не закінчилася. Невдовзі Dow DuPont була поділена за ключовими видами діяльності на три самостійні компанії. Назва DuPont зберіглася за однією з трьох. За нею залишилися напрямки продуктів харчування, охорони здоров'я, промислових біологічних наук, безпеки та захисту електроніки. Ім'я зберіглось, але тепер воно лише нагадує про історію колись великої бізнес-династії. Це подкаст про історії бізнесу, а я його автор Oleksandr Ratner.